Отже, якщо ми говоримо про кардіотренування в тренажерному залі, дуже важливо розуміти, що перед будь-якою основною частиною роботи йде розминка. Дехто сприймає кардіо як розминку, це теж не зовсім вірно. Спочатку має бути розминка всіх основних м'язів та суглобів. Просто відбувається вона шляхом обертання кінцівок, ну, скажімо, от кисті, ліктьовий суглоб, плечовий суглоб. Таку розминку обов'язково зробити потрібно навіть і перед, перед кардіонавантаженням, тому що якщо на холодних м'язах і без пульсу почати, наприклад, обертати педалі або стати на бігову доріжку, навіть темп там середнього бігу, він вже може е, спричиняти певні такі незручності, певні такі дискомфорт у суглобах, які не розігріті. Тобто спочатку треба зробити загальну розминку, дехто ще комбінує загальну розминку з елементами розтяжки, особливо ноги, голіностоп, гомілкові м'язи, розтягнути поясницю. Після цього буквально дві, три, чотири хвилини варто починати вже безпосередньо кардіотренування. Ну, як правило, в тренажерних залах одного і того самого типу обладнання. Це велотренажери або велоергометри ще називають, це бігові доріжки, орбітреки, ну, практично все. Інколи ще як екзотика гребні тренажери. Ну, вони дуже рідко трапляються. Будемо говорити на прикладі велотренажера, що важливо, ну, з чого треба починати і що важливо. При роботі на велотренажері <clears throat> треба правильно підібрати висоту сідла. Це важливо, тому що це дозволяє тоді використовувати всю енергетику, повністю всю амплітуду, яка закладена в ногу. Тобто перевірка така, що в нижньому положенні, якщо випрямити ногу, випрямити ногу повністю в коліно, то в нижньому положенні можна і ногу в коліні випрямити, і ось саме нижнє положення педалі. Оце правильно підібрана висота. Другий момент, отак як зараз стоїть стопа на педалях, тобто перша, третя частина стопи от якраз нажимає на педаль. Це теж правильно підібране положення стопи. Це важливо, в жодному випадку не тиснути серединою чи п'яткою, це буде навантажувати суглоби, кульшовий суглоб і колінний. Це з приводу того, як правильно на ньому сидіти. Звичайно, що положення спини рівне, навантаження може припадати на руки, і рукоятка використовується для того, щоб розвантажувати спину. Тобто вже кому як зручно, хтось вище ставить, хтось нижче, це вже по зручності. Ну і очевидно, що майже в всіх велотренажерах є пульсові датчики. Якщо руки тримати на пульсові датчики, можна заміряти пульс. Це з приводу того вихідного положення, в якому треба починати роботу. Далі, очевидно, що потрібно розуміти, якщо ми розім'ялися, розігрілися, зробили якісь елементи розтяжки, особливо для нижньої частини тіла і поясниці, те, що я казав, і прийняли правильне положення на велосипеді, ми повинні підібрати швидкість обертання і навантаження. Я можу дати таку пораду, що починаємо з самої маленької швидкості і самого маленького опору. Тобто ми практично їдемо на нульовому, на нульовому навантаженні, воно, в принципі, імітує собою їзду по поверхні, рівній горизонтальній поверхні, хоча б одну-дві хвилини, для того, щоб м'язи, скажімо, розігрілися вже в цій роботі, для того, щоб людина зайшла в режим. Далі зрозуміло, що можна нарощувати як швидкість, так і опір.
Опір, в принципі, в різних тренажерах регулюється по-різному. Інколи е, є можливість просто їхати, ну, на дуже великий, на, на дуже великому опорі. Я не раджу це робити. Більш, напевно, буде коректно працювати на середньому опорі середньою швидкістю, чим робити щось одне із двох екстремально. Або опір великий, або надто висока швидкість. Тобто краще триматися середини діапазону того, який передбачив виробник. Як правило, якщо є вісім поділок, то восьма поділка в механічному регуляторі, вона така досить складна, екстремальна, я не раджу це робити, хіба, можливо, якісь дуже короткі відрізки часу. А робоча, робоче навантаження трійка, четвірка, п'ятірка, тобто десь середина оцього регулятора, який у вас встановлений в вашому велотренажері. Що стосується з швидкості, як її правильно регулювати? Якщо людина не тренувалась, починає тільки свої заняття, очевидно, що вона буде їхати спочатку дуже повільно, тому що в неї буде вилітати серце з грудей, їй буде дуже важко, вона буде швидше втомлюватись, чим, чим це потрібно. Бо ефект від велотренажера чи будь-якої іншої кардіороботи, він десь починається через п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи. То оптимальна тривалість роботи в тренажері – це, напевно, від двадцяти до сорока хвилин. Це так в більшості випадків. Зрозуміло, що є люди, які ніколи цього не робили або мають проблеми з здоров'ям, велику вагу тіла, то їм можна починати із трьох-п'яти хвилин. Але середній випадок, скажімо, від двадцяти до сорока хвилин. Тому важливо так відрегулювати швидкість, щоб людина могла працювати на своєму робочому пульсі. Для того, щоб порахувати свій робочий пульс, є така формула двісті двадцять мінус вік. Вона дозволяє вирахувати сто відсотків того дозволеного для людини пульсу. Ну, скажімо, для простоти, якщо сорок років людині, значить двісті двадцять мінус сорок, сто вісімдесят ударів за хвилину – це є максимальний пульс, дозволений для цієї людини. Але тренуватися треба на шістдесяти відсотках від тих ста. Тобто в випадку сорокалітньої людини це там, виходить, там в районі ста тридцяти, наприклад, ударів. Ну, можна порахувати за формулою, скільки буде складати шістдесят відсотків від ста вісімдесяти ударів. Тобто ми е, знаходимо свій робочий пульс, якщо він там складає умовно сто двадцять, чи сто тридцять, чи сто сорок ударів, от на такому пульсі ми і повинні, в принципі, працювати. Е, ну, очевидно, що е, тих перших декілька хвилин, коли ми їдемо по прямій, ми не піднімемося до такого пульсу, але з часом, якщо ми будемо збільшувати швидкість і будемо переходити від нульового навантаження, скажімо, на третю, четверту позицію, ми потихеньку будемо піднімати робочий пульс. І буквально, якщо за три, чотири, п'ять хвилин пульс підніметься до цієї цифри, про яку ми тільки що говорили, далі от на цьому режимі, на цій швидкості обертання потрібно працювати. Ось, тобто далі вже немає змісту збільшувати або зменшувати. Ми вийшли на свій робочий пульс, там, скажімо, сто двадцять ударів, і ми в ньому працюємо оцих двадцять чи сорок хвилин, цей діапазон, про який я говорив. Е, і загальна порада, мабуть, така, що людина не завжди готова зразу робити, наприклад, такий відрізок зразу, бо втомлюється поясниця, втомлюються ноги, зрештою, людині може бути просто ще не вистачати сил, це ж залежить від харчування, від стану людини, навіть емоційного стану, від як людина відновилася, як вона виспалася, в якому вона стані прийшла на тренування. Тому, в принципі, я раджу завжди так, краще не допрацювати, чим перепрацювати. Тобто, можливо, нарощувати з кожним тренуванням, шукати оптимальну тривалість, шукати оптимальну швидкість, шукати оптимальні режими е, Опору, тобто почати, скажімо, з десяти хвилин і з кожним тренуванням додавати одну чи дві хвилини. І за якихось п'ять-десять тренувань ви можете вийти вже на нормальний режим роботи, на нормальний пульс, тривалість і на нормальну е, силу опору. От така тренува-, таке тренування, воно буде правильним, воно буде грамотним і його буде досить для того, щоб потренувати дійсно серце. Тому що якщо мова йде про кардіороботу, слово кардіо говорить нам про те, що основна задача – це тренувати серце. Серце тренується не в різних діапазонах, але найкраще, найбезпечніше тренувати на тих шістдесяти відсотках, про які я вже розповідав. Тобто кожен має собі її розрахувати, свою частоту серцевого скорочення, і ось на цій частоті працювати.